Такої кількості журналістів і відеокамер не було б. Тому я почну з певних тез, які я хочу озвучити спочатку. Після перемоги народного повстання Україна увійшла в наступну фазу національної революції, фазу мирного будівництва. Правий сектор, що виник як форма самоорганізації громадян, які повстали проти масового порушення своїх конституційних прав режимом Януковича, на цьому етапі здійснює легалізацію всіх своїх структур і активно включається в політичне життя та державне будівництво. Ми створили політичну партію «Правий сектор». Ведемо роботу з включення нашого силового крила до складу державних силових структур. Правий сектор – це правозахисна і правоохоронна організація, яка була покликана захистити українців від режиму внутрішньої окупації на чолі з Януковичем. І ми з честю виконали це перше завдання. Наша місія на цьому етапі – дати відсіч російській агресії, захистити український народ та побудувати нову, вільну та справедливу національну українську державу. Саме з метою виконання цієї місії я йду в президенти України. І це не просто похід у владу. Ані я, ані мої побратими, ми ніколи не станемо звичайними українськими політиками. Нас не цікавлять відсотки і крісла, привілеї та годівниці. Нас ніколи не влаштує встроєння в систему. Ми прагнемо дійсно революційних змін. Ці радикальні зміни в усіх сферах життя за нашим планом мають призвести до економічного зростання та революційного по своїй суті підвищення соціальних стандартів життя українців. Ми почнемо з очищення влади, її люстрації та зміни самої системи відносин між владою і суспільством. Зовнішня агресія Росії та спроби внутрішньої контрреволюції, реванш системи вже за нових облич нової влади – це ті загрози, на подолання яких зорієнтовані правий сектор і я як кандидат в президенти. Щоби зупинити Росію і надійно захистити нашу свободу і незалежність, ми ставимо за мету найближчим часом відновити ядерний статус України, налагодити дієві стосунки з НАТО, кардинально реформувати Збройні сили та спецслужби України. Докорінні зміни за нашою програмою першочергово полягатимуть у наведенні в порядку і захисті прав громадян. Ми не дозволимо, щоб судова і правоохоронна система була спрямована на репресії проти суспільства і покривала корупційні схеми можновладців, як це було за попереднього режиму. Відповідно, має пройти швидка чистка силових структур від виконавців злочинних наказів Януковича та проросійських елементів. Ми також наполягаємо на широкому запровадженні суду присяжних та прийнятті закону про зброю, які дозволять захистити громадян у фізичному і правовому сенсі.
Ми хочемо перетворити Україну на територію процвітання та економічного зростання. Тому ми пропонуємо революційне рішення щодо зменшення податкового навантаження на громадян та бізнес. Кількість податків буде зменшено до 3, а їхній розмір до 10%. Зробить Україну в плані ділової активності найпривабливішою країною Європи і суттєво збільшить надходження до держбюджету, які дозволять нам проводити ефективну соціальну політику. Сьогодні правий сектор став мішенню. Нас атакують по всіх фронтах, обвинувачують в усіх гріхах і несенітницях. Синхронно ми зазнаємо ударів від путінської пропаганди і тих кіл у новій владі, які прагнуть, щоби все залишалось по-старому, щоби при зміні облич не змінилася корупційна система влади. Запевняю, що ми витримаємо і це випробування. Ми не допустимо злиття Майдану і революції і повторення 2005 року, коли помінялись лише декорації та фігури політичних акторів. Я відчуваю особисту відповідальність за те, щоб довести національну революцію до переможного завершення.
Нам сказали, що такого аншлагу УНІАН ще не бачив. І ми розуміємо, що усі ви хочете запитати щось у пана Дмитра. Отож, будь ласка, в порядку черзі запитуйте, ми будемо відповідати. Хто перший? Так.
Пане Дмитро,
Будь ласка, представтеся, хто ви такі.
видання «Взгляд», інтернет-видання, Наталія Литвинова. У вашій декларації було зареєстровано, що у вас немає офіційного доходу 800 гривень за рік. Як можна прожити на такі гроші?
Чесно говорячи, мене штаб готував до відповіді на це питання. 800 з чимось гривень – це стипендія моєї старшої доньки, яку я записав в склад сім'ї, так би мовити. Тобто, якщо це відкинути, то в мене взагалі ніяких легальних і офіційних доходів за минулий рік не було. Справа в тому, що Тризуб імені Бандери, провідником якого я є, з самого початку правління Януковича не визнав його президентом. І, відповідно, ми чудово усвідомлювали, що системність наших антирежимних дій має проявлятися у всіх абсолютно напрямках, в тому числі і по податках. Звичайно, що я мав якийсь певний доход, але, повірте, невеликий. Я знаю, що таке виживати. Виживати за 2000 в місяць, гривень в місяць і так далі. Мені допомагали друзі матеріально, малі, середні підприємці. І в середньому, так якщо говорити, я мав там 5-6 тисяч гривень у місяць. Але це справді просто допомога. Допомога, яку приносили, казали: Дмитро, займайся тою роботою, якою ти займаєшся. І я дуже вдячний всім цим людям, які протягом певного часу підтримували нашу боротьбу, боротьбу Тризуба імені Степана Бандери. Легальних же доходів у мене справді якихось не було, я так і зазначив в декларації.
Угу.
Хто наступний?
І не хотілося б, чесно говорячи, ще одне платити в общак Януковичу для того, щоб підтримувати його режим.
Зараз так.
Галина Ялівець, Незалежне бюро новин. Скажіть, будь ласка, у вас у вашій програмі указані два пункти. Перший пункт – це дозвіл вогнепальної зброї для людей. І далі в наступному пункті співпраця, навчання молодих людей з конфесіями, з церковними, тобто якісь церковні справи. Як, скажіть, це в'яжеться взагалі з християнськими законами, що ви дозволяєте тримати зброю і тут же навчаєте якомусь Божому праву?
Не мир я приніс, а меч, казав Христос. Потім, коли він запитав у своїх апостолів, так само це є в Святому Письмі, скільки у нас мечів, вони сказали 4. Християнство не заперечує захист своєї батьківщини, захист своєї родини, захист себе, власне, своїх прав. І тут є абсолютна логіка в тому всьому. Ми вже розробили закон про зброю, наші юристи правового сектора, і на цьому тижні ми вже будемо подавати цей законопроект в Верховну Раду. Ведемо переговори з різними депутатами, з фракціями про те, щоб він все ж таки був прийнятий Верховною Радою. Бо на наше глибоке переконання, саме в цій ситуації, в ситуації, коли сконцентровані величезні військові сили Росії на північних і східних кордонах, коли Крим окупований Росією, зупинити агресію можна в один спосіб, сподіваючись тільки на власні сили, на силу українського народу, сподіваючись на те, що Росія не піде на країну, де населення українське має зброю на руках. Звичайно, це не стосується масової роздачі автоматів «Калаш».
Фізично відсіювалося від міліціонерів. Йшлося не про той карабін, який у нього був зареєстрований офіційно, а про пістолет Макарова, який було відібрано, за словами міліції, у патруля ГАІ у Тернопільській області. Питання номер один і питання номер два. Ви говорите про фінансову референтуру, малий бізнес, але є конкретні 2,5 мільйони гривень. Скажіть, будь ласка, хто вам їх дав?
Я взяв позику в своїй партії, політичної партії «Правий сектор», бо сам таких грошей не маю. Відповідно, буду мати можливість, віддам. Це перше. По-друге, декілька людей внесло, членів правого сектора, власне, підприємців, внесло ці кошти на рахунок партії. Це по тому. По пістолету, я кажу, маю інформацію тільки від МВС, так, від офіційного повідомлення. Поки що слідча комісія такий факт нам не доводила. Ми будемо розбиратися в тому всьому, але я більш ніж переконаний, що якщо йшлося і про пістолет, то явно не якихось там даїшників і нікого іншого. Тому тут щось вони тут плутають. Бо попередня інформація, до речі, по цьому пістолету йшла, що був вилучений в ході спецоперації десь на Тернопільщині, коли МВС брала якусь певну групу.
Черговий крок бандитського МВС. Я інакше це не розцінюю.
По здоровому образу жизни можно вопрос? Вестник молодежи. Вы в свою программу, Дмитрий, включили популяризацию здорового образа жизни. В случае, если вас изберут президентом Украины, а мы надеемся на это, то нас интересует такой вопрос, вернее ответ. Поддержите ли вы проведение благотворительного концерта знаменитого американского певца Джастина Бибера за здоровый образ жизни, под таким именно лозунгом «За здоровый образ жизни»?
Я постараюсь справиться. Очень интересный этот вопрос, потрясающий.
Подчеркиваю, именно за здоровый образ жизни.
Самое главное, обратите внимание, человека интересует не настолько насущный актуальный сегодня вопрос, а будущее Украины.
Це правильно. Ви знаєте, я як людина, яка займалась патріотичним вихованням молоді останні 20 років свого життя, повністю підтримую такі заходи, і ми намагалися культивувати у нас в Тризубі імені Степана Бандери, ми намагаємося культивувати в правому секторі. Я, до речі, до революції не курив, на революції закурив, але збираюсь кинути, <laughs> я ще скоро. Скоро. Тому будь-які заходи, які йдуть на благо українського народу і, відповідно, української молоді, ми, звичайно, в міру своїх можливостей будемо підтримувати.
Дякую.
А вас смущає, що він закінчив свою кар'єру взагалі?
Він взяв паузу.
Гаразд.
Информагентство «Голос ЮА», Дмитрий Кропивницкий. Вопрос к вам, господин Ярош. Готовы ли вы к публичным дебатам? Если да, то с кем бы вы хотели подискутировать? Из нынешних кандидатов. Спасибо.
Я не політик, я тільки навчаюсь, взагалі-то так. Відповідно, для мене зрозуміло, що прийдеться діяти в якихось певних форматах, і в тому числі і в форматі дебатів. Будемо дебатувати, звичайно же. Ну, а там, я так розумію, там має бути якесь певне жеребкування і все таке інше будемо визначати. Я готовий говорити з будь-з ким із кандидатів в президенти і доводити свою позицію. Не хотілося би говорити з ворогами, чесно вам говорю, такими як Царьов, там, Добкін і є ж з ними. Але з нормальними людьми говорити можна, дискутувати можна, бо в дискусії врешті народжується істина.
Но хоть кто-то есть, с кем бы вы хотели действительно подискутировать?
Ну, я зараз не бачу так яскраво вираженої якоїсь персони. Будемо вивчати ще їхні програми, будемо вивчати їхні підходи, і тоді можна буде сказати конкретно.
Спасибо.
Будь ласка.
Катерина Суленький, корреспондент газеты «Вести». У меня такой вопрос. Смотрите, ваши представители не каждый раз говорят, что активно вливаются в ваши ряды новые ребята. Да? Сколько вообще у вас в правом секторе членов, раз? И второй вопрос, где сейчас, ну, мы знаем, что на Десне, да, ребята, которые были, трезубовцы, которые были в отеле «Днепро», вот что они там делают, правда, что они работают с СБУ, тренируются там, и когда они выйдут оттуда?
Ми наголошували вже на тому, що будемо вводити наших людей, наших бійців, які себе проявляли під час революційних подій в державні силові структури. Зараз там відбуваються збори, справді, на одному із об'єктів в Чернігівській області відбуваються збори територіальної оборони, це законний, так би мовити, орган силовий, так, і наші хлопці там зараз проходять вишкіл, готуються захищати свою державу вже в інший спосіб, не так, як це вони робили на Майдані. Ми зараз нараховуємо, ну, явно більше 10 тисяч активних членів, ну і велике коло дуже симпатиків по всіх областях України. В тому числі навіть в Криму, але там діє по зрозумілих причинах нелегальна мережа правого сектору. Ну, думаю, така от відповідь.
Пригласите журналистов на Десну, как делала самооборона Нацгвардию. Там можно посмотреть, как ребята тренируются.
Я думаю, що це можна буде зробити, але тут більше питання навіть не до мене, а до Міністерства оборони, бо це тепер їхня прерогатива займатися тими речами. Але якщо міністерство прийме таке рішення, я готовий тут супроводжувати журналістів. Врешті там мені набагато більше подобається, ніж тут, де там більш краща аура.
Будь ласка.
Павло Коробчук, Слово і діло. Скажіть, пане Ярош, які безпосередньо кроки, які були, в яких брала участь правий сектор чи організовував правий сектор на Майдані, ви вважаєте особисто найбільшим досягненням?
Ну, я думаю, що 19 січня – це, звичайно, день такого певного перелому. І то, що ми розпочали повстання, реальне вже повстання проти режиму Януковича, в тому є певна заслуга і наших хлопців з правого сектора, хоч ми чудово усвідомлюємо, що якби не підтримка Майдану, воно би закінчилось дуже сильно плачевно. Ми брали участь в подіях 30 листопада минулого року, коли наші хлопці захищали студентів від озвірілого Беркута. Це так само була певна подія. Ми брали врешті участь в 1 грудня вже в створенні самооборони. І наші хлопці стояли на кожній з барикад і, відповідно, набирали добровольців, формували загони. Тому були справді такі значущі кроки, в яких правий сектор якомога краще себе проявив. Ну, я думаю, що спалення БТРа при штурмі вже лютневому, то так само дуже хороший показник того, як наші хлопці діяли в ті часи.